На вигляд тендітна, а насправді сильна та безстрашна. Катерина – вдова військовослужбовця, підполковника Романа Свірчевського. Жінка уже понад 4 роки служить у лавах Збройних сил України. Одягла форму після трагічної загибелі чоловіка на фронті. Катерина розповідає, не могла вчинити інакше, адже її коханий мріяв про вільну та незалежну Україну. Він віддав військовій службі 17 років свого життя. Роман у числі перших пішов добровільно на фронт.
Він був патріотом. А саме основне, він любив свою ту справу, яку він робив. Він добровільно перший раз пішов, і другий раз добровільно пішов.
В якому році?
В 14-му, з самого початку. З самого початку, коли почалося, ще коли не знали, як навіть правильно назвати, <laughs> що це у нас, і він пішов. Хоча в нас на той період тільки народилася молодша донька, їй було 1,5 місяці, і він пішов.
Катерина пригадує, майже весь час чоловік був змушений тримати в таємниці місце свого перебування. Роман брав участь у важких боях та був у найгарячіших точках Донбасу. Жінка впевнена, його відвага й сила духу передалась і для неї. Пригадує, після того, як втратила чоловіка у 2019 році, залишивши роботу менеджера у місцевій турфірмі, пішла вчитись воювати. Бойовий вишкіл видався надзвичайно важким як психологічно, так і фізично. Однак бажання помсти було сильнішим.
У нас були ранішні стрільби, ми вставали в 4 години ранку, в 6 годин ранку. То, ну, не було такого, щоб ми могли там поспати до 8, там, до 9 години. Ми вставали в 6, в 5, в 4.
З якої зброї ви навчилися стріляти? На якій відстані?
Ми, ну, там саме вчили з АК-74 стріляти, автомата Калашникова, з РПГ навчили стріляти, з СВД вчили стріляти. Ну, тобто по максимуму навантаження.
Життя військового – це надзвичайно складно та виснажливо, однак Катерина мужньо несе службу, адже знає, що захищає найцінніше у своєму житті – двох доньок.
Самі дві основні речі, які він мені залишив, це не речі, це діти. <laughs> Коли на них дивишся, ти усвідомлюєш, що особливо на старшу, вона дуже на нього схожа, що він залишив після себе гарний спадок.
Коли не стало тата, а мама пішла на службу, дівчатка були ще зовсім маленькі. Нині Даринці уже 9, а Софії 11. Вони нещодавно повернулися із-за кордону, де були майже рік. Разом із мамою вони відвідали поранених військовослужбовців, передали їм гуманітарну допомогу, потім поїхали до тата.
Та я пам'ятаю свого тата, як ми з ним гуляли, як він мені розказував історію. У мого тата були такі казки, що це ніяк не зрівняється. Чесне слово, там треба було йому дати ручку, листочок, він би мог написати там свою книжку, все, що на якісь там казки для дітей.
Все, що надо.
Сьогодні, коли дівчатка підросли, вони чітко розуміють, за що боровся їхній тато, а тепер і мама. Вони пишаються, що мають таких батьків, хоч зізнаються, часто хвилюються за маму.
Ну, мама військова, я дуже сильно, можу навіть сказати, горжусь цим. Типа, у мене мама військова. Буває страшно за маму, особливо коли вона йде на сутки. Вона ж йде в ліс, і що там може бути?
В лісі там мам.
Там може бути як і міна, так і може бути спокійно. І
І ще мама говорить, що там кабани бігають.
Катерина разом із дітьми мріють про нормальне життя без тривог, ракет та вибухів. Однак розуміють, що це потрібно відвоювати. Військовослужбовиця розповідає, не здасться ніколи, адже саме цьому навчив її коханий. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.